Вона – мрія мільйонів чоловіків, а обрані нею зраджували, брехали їй, били і навіть жили на дві сім'ї. Чи була щаслива пишногруда акторка Памела Андерсон у своїх шістьох шлюбах та через яку втрату повністю відмовилася від макіяжу у свої 50+? Памела Андерсон – канадсько-американська акторка, зірка плейбою та серіалу «Рятувальники Малібу», секс-символ 90-х. Її історія – історія про щасливий квиток від долі. Якось на одному з футбольних матчів гаряча білявка випадково потрапила на камери телебачення. І ніби сама доля вирішила, що вона має стати суперзіркою. На тих кадрах красиву дівчину помітила одна пивоварна компанія, яка запропонувала блондинці стати лицем їхньої продукції. А вона, звісно, погодилася. Хвиля шаленої популярності накрила Памелу Андерсон після того, як вона знялася для «Плейбоя» у 1989 році. Після того на 22-річну модель посипалися пропозиції у кіно. І саме тоді з нею сталися славнозвісні рятувальники Малібу. Завдяки серіалу Памела зважилася на пластичну операцію грудей. І це було, на хвилиночку, у 1994 році. Декольте зробило її відомою, тому зірка вирішила ще трохи збільшити свої об'єми. Врешті її груди виросли втричі. Кадри, де пишногруда білявка біжить у червоному купальнику пляжем, вписані в історію кінематографу і, напевно, в історію пластичної хірургії. Рекламні контракти, фотосесії – все посипалося на Пем, як за сценарієм фільму. І її груди стали її візитівкою. І хоч від Памели шаленів весь світ, її особисте життя не було казковим. Першим, за кого Андерсон вискочила заміж, став наркозалежний рок-музикант Томмі Лі. Вони узаконили свої стосунки на п'ятий день знайомства. У шлюбі прожили 3 роки. Йому акторка народила двох дітей і прощала все – від ревнощів до побоїв. Терпець увірвався у 1998-му. Зрештою, Пем подала на розлучення і до суду. За знущання над зіркою тодішній чоловік Томмі навіть відсидів півроку, і йому заборонили наближатися до Памели більш ніж на 100 метрів протягом 3 років.
А у 2002-му зірка шокувала всіх звісткою, що її екс ще й заразив страшною хворобою – гепатитом С. Із гепатитом боролася зірка упродовж 15 років, але недугу таки поборола. Ймовірніше, актриса заразилася після того, як вони із Томмі скористалися однією голкою для татуювання. Про те, що Томмі Лі хворий, чоловік зізнався уже після того, як заразив Памелу. Вдруге Памела Андерсон зав'язала стосунки із музикантом Кідом Роком. За рік після зустрічі він їй освідчився, але до шлюбу не дійшло. Лиш у 2006-му Пем і Рок зустрілися знову, і тоді вже побралися. Та за 3 місяці зірка подала на розлучення, звинувативши його у побоях і втраті дитини через стрес. Утретє Памела Андерсон стала офіційно заміжньою уже у 2007-му із гравцем у покер Ріком Саломоном. Із ним двічі одружувалася і двічі розлучалася. Причина, як писала у ЗМІ, банальна ігрова залежність обранця. А наприкінці 2020-го зваблива блондинка ушосте вийшла заміж за свого охоронця. Тоді запевняла, що їх зблизив ковід, який закрив увесь світ по домівках. Та й цей шлюб виявився невдалим. Вже через рік вони розбіглися. Серед усіх чоловіків і коханців Пем найбільше негативно запам'яталися трирічні стосунки, які не дійшли до офіційних із французьким футболістом Аділем Рамі. Він підло дурив зірку та жив подвійним життям. І з нею, і колишньою дружиною. Він брехав обом одночасно, і з обома мав стосунки, як стверджувала Андерсон, і це підтвердила його перша дружина. Понад 2 роки мого життя були великою брехнею. Мене обманули, змусили повірити у велике кохання. Я спустошена через те, що дізналася за останні 2 дні. Він жартував з інших гравців, які мали коханок у квартирах поблизу своїх дружин. Він називав їх монстрами. Але він гірше, він брехав усім. Я впевнена, що були й інші. Він сам монстр. На ці звинувачення Аділь у своєму інстаграмі відреагував так.
Я жодним чином не веду подвійне життя. Я просто зберіг міцні стосунки з моїми дітьми і їхньою матір'ю, до якої я відчуваю глибоку повагу. Напевно, я мав бути відкритішим у цих неоднозначних взаєминах.
Нині одній із найяскравіших зірок 90-х 57. Нещодавно вона повністю відмовилася від косметики через смерть своєї візажистки, заявивши, що без її професійних рук їй макіяж не потрібен. Тепер зірка живе для себе і своїх двох дорослих синів і, здається, почувається щасливою. Головне, щоб не до наступного випадкового шлюбу. Прямо зараз мені дійсно краще бути самій. Напевно, вперше. <laughs>